Одна дюймове. Відчуваєте різницю? Саме це вам дає можливість якісніше закрити рядок. Друзі, саме час поговорити про прикочуючі колеса. Ця проблема буде в нас найближчим часом. Закриття ряду і його розкриття після того, як вдарило сонечко, пройшло кілька годин або день, і рядочок у вас не закривається. Проблема всім знайома, є рішення. Ми пропонуємо, на відміну від стандартного прикочуючого колеса один на дванадцять дюймів, коліщатка, яка має більшу товщину, має коротенький зубчик, краще, більша площа притиску цих самих коліс. Ну і звісно, що автоматично це дає можливість краще закрити рядок. А маленький зубчик дає можливість не глибоко залазити, не входить у вологу і її не витаскувати. Ось подивіться на прикладі коліщаток, які встановлені на кронштейні. Одна дюймове. Відчуваєте різницю? Саме це вам дає можливість якісніше закрити рядок, який не розтріскується, не розкривається, не потребує надважких зусиль пружини притиску. Підшипник п'ять двісті три дворядний, під болт. Ці коліщатка чудово підійдуть на сівалку John Deere сім тисяч, Kinze, John Deere сімнадцять сімдесят, сімнадцять вісімдесят. Металеве, важке, гума, короткий шип, п'ять двісті три під шістнадцятий болт. Це колесо від компанії Shop Parts коштує. Зрозуміло, поспішай!